Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному створять робочу групу, яка шукатиме причини неприємного запаху у місті. Після скарг педагогів ліцею «Центр надії» почали наводити лад в укритті, де учні ховаються під час тривог.
У Рівному робоча група встановлюватиме причину неприємного запаху в місті. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Перш за все, маємо виїжджати на всі підприємства, на які є скарги, це раз. По-друге, подивитися по всіх викидах, оскільки перевірки сьогодні заборонені. Ми маємо в свою чергу зробити так, щоб ми мали доступ до підприємства, зайти туди, подивитись, відчути цей запах, заміряти його.
Згідно з законодавством, перевіряти якість повітря на підприємствах може Держспоживслужба або Держекоінспекція, каже начальниця відділу захисту довкілля Рівнеради Валентина Веремко.
Ми відносимося до зони управління якістю атмосферного повітря Рівненської обласної військової адміністрації. Тобто нашим органом є Департамент екології та природних ресурсів. І лише вони встановлюють, які програми, які заходи і що повинно бути в місті Рівне.
Нагадаємо, Суспільне повідомляло, що 10 липня у Рівнераді створили спеціальну комісію, яка з'ясувала, що причинами неприємного запаху можуть бути не тільки місцеві підприємства, а й ті, що розташовані за межами громади. Виконувач обов'язків начальника міського управління Держспоживслужби Василь Дмитрієв зазначив, що на скарги містян реагували і робили заміри якості повітря на вулицях Фабричній, Будівельників, князя Володимира й Данила Галицького. Перевищень норм, каже, ніде не зафіксували.
На вулицю Фабричну до льонокомбінату. Да, там запах відчувався, але запах відчувався не того, що там дзвонили громадяни, а відчувався запах, ну, горіло щось там, якби, чи сварочних робіт, чи такого. Провели заміри, але ще інформація, але там вроді би перевищень немає.
Склад робочої групи остаточно ще не визначили, проте до неї увійдуть представники поліції, ДСНС і муніципальної варти, каже Віктор Шакирзян. Скарги на неприємний запах приймають також на гарячу лінію виконкому 1553.
Якщо буде десь відчувати так само неприємний запах, сьогодні буде створена гаряча лінія, якій буде відзначено всі повністю служби, хто має причетність, і так само звертатися за них, фіксувати, і буде група виїжджати і реагувати на ті всі реакції.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Пам'ятну дошку Костянтину Друзю і Віталію Самчуку відкрили сьогодні на фасаді ліцею номер 12. Вони були бійцями полку «Азов» і загинули минулого року у Маріуполі. 22-річний Костянтин на псевдо Ейс та 25-річний Віталій з позивним «Рут» навчалися у НВК номер 12. Спершу до лав Азова вступив Віталій, а після закінчення школи у 2018 році Костянтин приєднався до старшого товариша, пригадує його мама Надія Павлюк. Після повномасштабного вторгнення перебували на передовій. Посмертно їх нагородили орденом за мужність третього ступеня. Зображення Віталія Самчука разом з побратимом Костянтином Друзем з'явилося в центрі Рівного на муралі у жовтні минулого року. Його створення ініціював шкільний товариш загиблих азовців Олексій Козачок.
Одна мрія була – це полк Азов. Після школи він мені сказав, що я йду до свого друга в полк. Я просила, відмовляла, але я зрозуміла одне, що якщо я його не підтримаю, він все рівно піде. Він готувався до цього дуже старанно. Рюкзак, бутилки води в рюкзаку, на плечі, бігав, віджимався.
Я хотів би, щоб ця дошка була таким самим, як мурал, символом їхньої пам'яті. Ось, щоб про них пам'ятали, бо поки живе пам'ять, вони живуть.
Це відео з укриття, що знаходиться в приміщенні філії Укртелекому в Рівному. Кадри зі сховища опублікували у Telegram-каналі «Рівне 1283» 4 вересня. На лавках ковдри та постіль вкриті пліснявою. До укриття під час повітряних тривог, окрім жителів навколишніх будинків, спускаються приблизно 300 з 451 учня Рівненського ліцею «Центр надії», розповідає виконувач обов'язків директора навчального закладу Віктор Юшкевич. Інші йдуть в шкільне укриття.
Укриттям Укртелекому користуємося вже другий рік, тобто минулий рік користувались повністю. Ну, можу сказати, що минулого року умови були, скажімо так, набагато кращими. Ну, принаймні не було того, що ми бачили цей раз. Але вже ми провели деякі санітарно-гігієнічні, скажімо так, прибирання роботи. Немає того всього, тих матрасів. І на майбутнє планується лавочки маємо доставити, докупити туди, аби всі дітки могли сісти.
Сьогодні на момент приїзду знімальної групи Суспільного бригада працівників завершувала тут прибирання. Речі зі слідами цвілі завантажили на причіп, всередині навели лад. І робочі, й працівники філії, які були на місці, коментувати прибирання відмовились. Суспільне звернулось з інформаційним запитом у регіональну філію Укртелекому, аби там повідомили, чи мають угоду з навчальним закладом та чи перевіряла спецкомісія укриття на готовність до нового навчального року. Начальник міського управління освіти Богдан Турович каже, доступ учнів ліцею до укриття погодили з керівництвом Укртелекому торік.
Однак гроші на його ремонт виділити не можуть, оскільки сховище не перебуває у комунальній власності. Інцидент з поцвілими речима в укритті пояснює тим, що сюди мають доступ і місцеві жителі.
3 місяці фактично літа укриття не використовувалось, десь, ну, самі розумієте, підвальне приміщення, десь волога, десь щось там. Місцеві жителі, які користуються ним, поприносили одіяло, укриття, які трошки, ну, десь піддалися дії вологи. Фактично на сьогодні працівниками закладу Центру надії спільно з працівниками Укртелекому проводиться прибирання.
Виконувач обов'язків директора ліцею Віктор Юшкевич каже, укриттям в Укртелекомі планують користуватися, поки не розширять своє у підвальному приміщенні закладу. Воно може вмістити майже 500 людей. Очільник міської освіти додає, умови в укритті Укртелекому планують поліпшити.
Термін плануємо вирішити питання з вентиляції, відповідно, що дасть змогу перебувати дітям в укритті. Але ми плануємо до кінця цього року, тобто фактично до кінця грудня, збільшити площу укриттів в Центрі надії.
Він зауважує, що після прибирання укриття ним можна користуватися. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному тракторист наїхав на неповнолітнього пішохода, госпіталізували у реанімацію. Про це повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Аварія трапилася 4 вересня на вулиці Григорія Сковороди. 61-річний водій трактора з причепом намагався уникнути зіткнення із попутнім легковим автомобілем, який розвертався. В результаті тракторист виїхав на тротуар, наїхав на 16-річного пішохода і врізався у металевий паркан. За результатами огляду на стан сп'яніння чоловік був тверезий.
Внаслідок ДТП неповнолітнього госпіталізували у реанімацію, де попередньо діагностували політравму, важку черепно-мозкову травму, забій легень, перелом гомілки та стегна. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження 61-річного кермувальника слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Брат Олег Білаш, вітаю. Як здоров'я, як життя, слава Богу. От, Володя Шек. Володя бувший, ну, кореєць, не бувший теперішній, по національності кореєць.
Керівник благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасян вітається з чоловіками, які були безхатьками. Вони проживали у підвальному приміщенні 15-го будинку на вулиці Кавказькій у Рівному до літа 2020 року. Тоді міська рада попросила їх звільнити підвал, каже Сано Гукасян. Частину безхатьків він прихистив у себе на дачі.
Когда міська влада решила, что бездомные – это не люди, тогда их нас выжили. Я вам скажу, что мне боляче, что люди, которые не понимают, что их завтра ждет, взяли, буквально выкинули на улицу. Знаете, после того, когда нас выкинули, это в 19 році, десь перед коронавирусом, Слухайте, я считал, до 19 человек померли. Просто померли, они на улице, а что, как муха. Вот так померли эти люди. И впоследствии что стало? Нас выгнали, те люди помирали, дальше уже силы не было считать. То чуешь, той помер, той помер. Я взял этих людей сюда. А куда же?
У будинку 5 спальних місць, з них зайняті 3. Не кожен безхатько, каже Сано, погоджується на обов'язкову умову – не вживати алкоголю. Віталій Фурманчук розповідає, від спиртного відмовився понад 10 років тому.
Горілочка довела, горілочка. Тут нікуди від цього не дінешся, потім втратив житло і залишився на вулиці. І через хлопців якось я знав про відвагу і прийшов туди, познайомилися. Я попросився на проживання, бо вже так декілька тижнів лазив так вже конкретно, ніде не те саме, по вулиці.
З господарства у чоловіків коза, 19 курей, 2 собаки та город. На ньому вирощують овочі.
Картошку посадили. Здесь повырывали трохи, он осталось, сейчас скосим сейчас и будем собирать ее.
Обідають зараз на літній терасі. Перед вживанням їжі обов'язково молитва.
Хай во всем прославится Ты, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Добре, сідайте, друзья, у нас кавуни з Херсона прямо.
А образ жизни вообще поменялся, что было тогда, что было сейчас. Во-первых, когда живет в церкви, жить с Богом, это совсем не то, что жить в мире там. Намного лучше, интереснее, накормленные, напоенные, одетые, обутые. Ну куда еще хуже?
Сьогодні у Міжнародний день благодійництва Сано Гукасян каже, робить це, незважаючи на дати.
Поверьте, у меня каждый день день благодійника, потому что мы, это наша команда. Мы одна команда, мы каждый день, мы не ждем, что о, завтра давайте, вот завтра будут бутерброды раздавать, и все будут писать. Слушайте, 10 лет мы каждый день кормили, вот шеф-повар, расскажи два слова. Значить, перший, другий, третій, салат, компот, чай, май. Якщо людина дійсно справжній християнин, він хоче допомогти ближньому, він хоче робити. Один із заповідей гласить: возлюби ближнього, як самого себе. Якщо є дійсно християнин, не словом, не язиком сказав, а справжній.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до 1,5 кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідности, радості та радости, незалежності й незалежности, крові й крови, любові й любови. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідности, радості та радости, незалежності й незалежности, крові й крови, любові й любови.